Ведуться будівельні роботи відповідно до проектної документації, розробленої раніше. Там передбачено спочатку виконання бетонних монолітних фундаментів. Ось зараз саме, ну, саме зараз закінчуються роботи з влаштування монолітних фундаментів. Після цього перейдемо вже на роботи саме з влаштування надземної частини колумбарію. Це буде також повністю монолітний бетон, монолітні плити та монолітні стіни, які після цього будуть декоративно оздоблюватися цеглою декоративною, керамічною. Зверху буде зроблена покрівля для водовідведення, ну і самі рядки, скажімо так, будуть керамічною пліткою облаштовані.
Як це буде виглядати? Воно буде, буде якось зачинятися?
Це буде, скажімо так, трьохярусна будівля, тобто місця, віконця, де буде встановлюватися урни з прахом, ну, будуть мати три рядки в висоту.
Чи...
Там буде приблизно чи одинадцять, чи чотирнадцять відокремлених споруд, ну, із кожного з яких передбачається для зберігання. Загальна кількість приблизно п'ятсот вісімдесят штук урн можна буде поставити.
Е, і тобто це буде ось таке невелике віконце, її розмір сорок на сорок сантиметрів, куди родичі, скажімо так, загиблої людини можуть поставити цю урну, придбати спеціальну гранітну плиту, її розмір сорок на сорок, на ній зробити, в принципі, ту гравіровку, яку вони хочуть, пам'ятні дати, ще ж якісь слова пам'яті, там фотографії може. Вона там на спеціальні закладні вмонтовується, герметизується і виходить, що як запечатана ячейка, де внутрі зберігається урна. І ось, тобто це буде три ряди, кожна конструкція буде з трьох рядів, а ось кількість в довжину у кожної різна, тому що ми, виходячи з існуючої, ну, місцевості, вже розташовували їх.
А там передбачається е, збільшення кількості е, місця? Можливо, буде потім якось добудовувати чи що?
Ну, давайте так. Е, я думаю, що при, при бажанні знайти ще десь місце на кладбищі буде можливо. Але там, в принципі, вже так зона зроблена, що рядом, я думаю, що буде не дуже зручно. Але ще раз, треба подивитися. Тобто зараз вибрана ця зона, зона як центральний вхід, щоб було зручно, щоб це не було десь в самому кінці, а було з самого початку кладовища. Ну і передбачається, звісно, благоустрій прилеглої території, там буде влаштовуватися покриття з тротуарної плітки, будуть встановлені лави, будуть встановлені світильники. Роботи виконує підрядна організація «Южспецтрейд», вартість робіт три мільйони шістсот двадцять тисяч гривень. Е, ну, давайте так, наскільки унікальні роботи? Е, там дуже багато бетонних робіт. Тобто, в принципі, це просто дуже великий об'єм бетонних робіт. А так, по самим, самим технологіям це не дуже такі унікальні роботи, тобто це, ну, звичайні бетонні роботи. Да, їх багато, да, із-за того, що ця конструкція мала по габаритам, це не дуже зручно робити, як будувати там звичайні будівлі, тому що обмежені умови, і це накладає деякі незручності. Ну, а так, це звичайні бетонні роботи з подаль-, з подальшими оздоблювальними роботами.
І скільки вони триватимуть?
Ну, по проекту у нас тривають вони шість місяців, але в нас вже була затримка приблизно три тижні. А це було пов'язано з тим, що, ну, у нас зараз в країні війна і фінансування теж проходить декілька, декілька, деколи з затримкою. І ось було підрядником подано акт, але ну, ми, ми все зробили, провели процедуру, віддали акт в казначейство, але кошти просто Київ не виділяв приблизно два-три тижні. Тобто ми просто чекали, коли Київ дасть дозвіл на фінансування. І ось, і, а це привело до того, що він не міг заказати наступну партію арматури, зв'язати її та заказати бетон, щоб перейти до наступних робот. І ось це була деяка затримка, але кошти вже виплачено і підрядник активно працює далі. На початку серпня ми уклали договір, тобто шість місяців з початку серпня. Тобто це до, ну, там, січень-лютий двадцять п'ятого року. Але ж враховуючи вже затримку дві-три тижні, це ж все ж таки привело до затримки будівельних робіт. Ну, давайте так, підрядник зі своєї сторони хоче зробити все найскоріше, тому що не розуміє важливість цього об'єкту.
За попередніми, може би так, розрахунками, враховуючи те, Якова, яка на даний час динаміка кремації тіл померлих. Ну, я думаю, що на років десять-п'ятнадцять можливо, може і хватити його, цього, цієї споруди.
Скажіть, чому так сталося, що досі в Южненській громаді не було такої споруди, чи не було потреби, і чи останніми роками дійсно ця потреба з'явилася?
За останній час збільшується кількість проведення кремації. Тобто, враховуючи, допустим, динаміку дві тисячі двадцять третій рік, якщо було у нас за цей рік всього сімнадцять поховань урн з прахом, то за дев'ять місяців поточного року їх уже двадцять два, двадцять два поховання. Тому у нас не було виділено окремих ділянок для поховань іменно урн з прахом померлих. Тому от виникла така і пропозиція, і необхідність для будівництва подібної споруди для поховання іменно урн з прахом. Тобто буде у мешканців громади вибір. Тобто либо під поховання, під поховання робити безпосередньо у місцях, де були поховані раніше родичі померли, от, либо, либо на, в нішах для поховання от, на цієї споруди колумбарії.
А варіант такий, що не поряд з родичами, якщо тут нікого немає, просто на інших нових місцях, ще можна і, і чи є там вже ще місця?
Ну от це, в общем-то, і спонукало на те, щоб будівництво таке відбувалося, тому що окремих ділянок, які були передбачені для поховання урн з прахом, таких не було на кладовищах. Ні на Южненському кладовищі, ні на кладовищах громади. От, тому ми вишукували певні ділянки, де можливе таке поховання. Ну, от. А це вже буде централізовано, скажімо так, здесь буде окремо передбачено для цього місця, де буде, ну, скажімо так, буде відповідним чином окультурено. Це, скажімо так, відбувається, виходячи з потреб поточних.
Скажіть, чи пов'язано це з війною?
Ну, ми традиційно ховаємо наших загиблих воїнів Традиційне поховання відбувається. Але ж якщо родичі бажають кремувати тіла загиблих наших воїнів, у нас є такі випадки, були такі поховання. Но не з, у всякому випадку я не пов'язую це із цим. О, тому що буває так, що звертаються родичі для того, щоб поховати урну з прахом не біля раніше похованого родича, а щоб ми виділили для цього земельну ділянку. І то, що ми можемо предложити, це не завжди задовільняє родичів. Тобто ми вишукуємо просто ділянки, де можливо це зробити. Це і попід забором і так далі. От. Поэтому здесь знайшли можливість збудувати таку споруду зручну, я маю на увазі територіально. От. Це на самому в'їзді на територію Южненського кладовища. Це буде капітальна споруда. От. Поэтому я, ну, я вважаю, це, скажімо так, вірний напрямок в русі до того, що у мешканців громади з'явиться вибір, де ховати урни з прахом. Либо біля раніше похованих родичів, либо же вот здесь в нішах колумбарія.
Що стосується взагалі місць на Южненському кладовищі, наскільки ситуація є критичною, і я знаю, що там доведеться скоро вже землі южненські закінчуються, доведеться купувати, яким чином це?
Да, на даний час потреба в розширенні Южненського кладовища, вона стає дуже гострою. І головним чином ми на даний час здійснюємо поховання померлих там, де були раніше поховані їх родичі, якщо є там міста поруч. От. І все більше ми ховаємо мешканців громади на Новому Сичавському кладовищі, на кладовищі села Григорівка. Це от новий сектор, якщо ви бачили, там, де військове поховання, от десь там. От. А мешканців Южного, да, дуже загальна потреба, нагальна потреба у розширенні кладовища. Дуже нагальна, да.
Як зараз, чи вирішується це питання?
Да, я знаю, що вирішується це питання, розглядається питання. Є поруч землі, яка які знаходяться у сільськогосподарському користуванні, тому вирішується питання придбання ділянки, певної ділянки землі для розширення Южненського кладовища.
Дивіться, сектор військових поховань, там, ну, окрім тих родин, які обрали там своїх воїнів ховати поруч там з родиною, з рідними, здебільшого поховані разом, так, військ, ну, військові захисники. Поруч там перенесене кладовище козацьке. Місць там небагато. Які перспективи розглядаються в цьому, в цьому напрямку, як працюєте і що вже було зроблено для цього?
Ну, і з того, що ми маємо на даний час, є де ховати наших загиблих воїнів. От, і, можливо, якраз от і ем, збільшення території, розширення території Южненського кладовища надасть нам таку можливість. Це по-перше. По-друге, у нас є вільна ділянка сектору для поховання на території нового Сичавського кладовища. Це теж можна розглянути як варіант для подібних поховань. От. Ну і поки що ми, як ви знаєте, там зробили відповідні роботи з метою демонтажа пам'ятної споруди для того, щоб площа для поховання загиблих воїнів її збільшити. Тобто поки її, ну, є, є де ховати наших загиблих воїнів.
Там ще дорогу якусь пробрали, так вона там була, і, і, і паркан якийсь, так?
Там була, там була дорога, ну паркан це, е, скажімо так, він не повлияв на збільшення площі для цих поховань. А що касається дороги, да, була демонтована часть дорожнього покриття і пам'ятна споруда, яка знаходилась поруч. Да.
Місце незручне, там дуже такий нахил, знаходиться сектор військових поховань. Чи можливо щось зробити, щоб укріпити якось цю ділянку? Що, що ви думаєте?
Ну, я думаю, що той проєкт, який буде передбачати благоустрій даної ділянки, я думаю, що цим проєктом буде передбачено відповідні заходи для облаштування цієї ділянки.
А ви якось подаєте це на, на розгляд міської ради?
Це розглядалося ще і в цьому році, і будівництво паркана на десятому секторі Южненського кладовища, як комплекс заходів. Да, звісно.
Чи відомо вам про ініціативу рідних загиблих воїнів? Вони звернулися до художниці, щоб вона промалювала ось цей от проект, спільну концепцію стосовно того, щоб сектор військових поховань сучасних захисників та козацьке кладовище об'єднати.
Угу. Ну, я цього поки не, не бачив. От, ну, зрозуміло, що ми можемо теж прийняти активну участь у розробці або погодженні, ну, або для якихось, якщо понадобиться наша допомога, звісно, ми включимося в цю роботу.